Привіт усім, друзі, вітаю вас на каналі про ігри. Сьогодні ми побігаємо трішки у привиді Цушіма. Будемо виконувати слідуюче завдання. У нас є... А, тут же й немає завдань. Значить, ми перейдемо вже до основного завдання. Значить, виконуємо основне. Додаткових не бачу. Нічого особливого не бачу. Рухаємось. Вас, друзі, прошу перед початком перейти підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Залиште будь-який відгук, це дуже допомагає, друзі. Ми рухаємося тим часом. Буде трішки швидше. Якась магія там відбувається. Це просто диво якесь. Да. Весняна, да. А кого тобі трап? Руїни старої рікави то була тінь. Все буде добре. Listen to any story from Girzen? That blind story. Oh, he has a new story to tell. Are you a child? You know I saw an only. Do you need to do that? Не цікаво.

Вони їм потрібна наша підтримка також. Вони допоможуть нам проти монголів. Вони потрібно поговорити з ним, перед тим як ми будемо битися. Є якось шлях, щоб не зайти. З іншої сторони монголів. Стіни. Є Це має бути щось цікаве. Це дуже дивно повертатися через скільки років. Ви покинули ці місця до того часу, як їх було відбудовано. Джин допомагав мені. мені. Поговоримо, це. поговоримо пізніше. Це не Вони готуються до нападу у місто. Все чесно, йдемо сюди. I don't want to see this. Я не хочу this. бачити це. Ти бачив I'm гірше. Ми мають ті ж відчуття, коли нападали на моє село. <laughs> Ти маєш зустрітися з своїм минулим. Our home. Our home. Мій home. наш, наш дім в оточенні ворога. Але я рікава досі має Ch шанс. Де головний?

Please, no. right. too risky. Ми можемо напасти на монголів. Будь ласка, ні. Така правий, це дуже ризиковано. Я знаю цих людей. Вони тримають цих людей всередині, але вони краще приймуть смерть ніж стануть рабами. The hidden entrance used to be over there, behind that white tree. Let's hope the Mongols haven't found it. Let's hope the have to find a way the camp. Once we reach the water, it should be easy to find the entrance without being spotted. That's That's plan. Plan. It's it's to the biggest Mongol big camp I've ever seen, then hope the secret entrance to the Mongols is still there. Stay close, close Taka. I go. Go. can't believe I'm risking my life coming back to this dump. Це твоя ідея. Аж не віриться, що я борнулася сюди через кілька років. Це була твоя ідея. Я маю доказати твоєму дядькові, що мої слова не пусті. Det er drøyt. you ready to run. Let's go. I can't believe I'm risking my life coming back to this dump. This passage this I loved it here. You were too young to know how it really was was an ugly place for a girl without a handful of rice to her name is that why you left no i got us in trouble it wasn't your fault <音><音><音><音> Ти, ти я без поняття. дуже багато ворогів. Keep going. Just follow Jin to the river. We used to catch dragonflies here. And make them fight. We pretend one was a Yarikawa samurai. And the other was a. Shimura Shimura samurai. And Shimura always lost. Interesting choice. Дуже гарний цікавий вибір. страшне щось робиться. Скрізь тіла жителів, мабуть. Це просто жах.

Мій брат і я були народжені тут, якось сюди прийшли. Скажи спочатку ім'я самурая, з якого ти зняв цей обладунок. Це не. Це не злодій, це самурай, це привид. Ми проведемо до Ямаси. what's the name of lord yarikawa's youngest son? Them. Yarikawa. the lord yarikawa your uncle put down a rebellion and created a generation of people who hate clan Shimra. the mongols are crossing the bridge. you three, follow me and stay close. what's going on? a disturbance at the main gate. that can't be good. it's their leader. are they going to attack? leader. let's find out what they want. Люди Ярикава, я, я Тамуге, лидер цієї армії. Я розумію вашу мову. Відкривайте ворота до того, mercy. поки refuse. ми не нападемо, і отримайте велику пощаду. Виберіть ваше майбутнє, Ярикава.

Лорд Сакка. Учисума Йоркава. Ніколи не думав, що небіж Лорда Шимури прийшли на сюди. Треба бути обережно, тому що ми накажемо тебе. Це були роки назад. Тепер маємо інші проблеми зараз. Хто це? Твоя служниця? Я тут народжена. Але ви приєдналися до Лорда, лорда Шимури. Шимури. Ні. Я б'юся за Лорда Сакая за привида. Ми можемо можемо від... <coughs> віднести вашу прохання, дядьку, про допомогу. Вони біля наших воріт, і ми не знаємо, чи ми. І ми виживемо, як ми завжди робили. Давайте знайдемо Та Тому що цей Джимаса випадково? він дурень. Ярика буде наступна. Тут нічого не зробиш. Така спілкувався з цим ковалем кожен день. Він тебе пам'ятає. Це його син. Куджима думає, що він сам захистить. Він думає, що вони будуть битися, але вони не мають сили. Вони втратили свої дні. Нам потрібно допомогти розбити.

Дуже цікаво. Давайте перевіримо. Боягузи з Ярікави. Ну, це вже наступне завдання, друзі. До нього ми підемо вже в наступній серії. На цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось. Пока-пока. Буде цікаво!